Привіт. Копанка або ставок, як хочете, називайте, тає. Лід уже розтаяв, уже по ньому не погупцюю, не потанцюю, бо він уже у мене плаває. Ну і тонкий, дуже тонкий. Особливо для мене. Для кота не знаю, а для мене точно тонкий. І вчора ввечері дощ як валить, що капець. Ось тому у нас вийшло, ну і видно, мороз був трохи, що пришерехнув, ну, зранку прийшов я. І на поверхності, там, де була вода, то замерзло. У нас, до речі, сьогодні холодніше, ніж вчора. Холодно достатньо. І Мирослав питав, він робив обзор копанки, то краще брати пластикові бутилки, бо вони переносять температуру. А скло може і тріснути. Сильно причому тріснути, що все в ставок піде. І головне, щоб вони були закриті. Закриті з кришкою, щоб в них кисень був, щоб вони могли плавати. А то це вже буде не плаваючий, а тонущий острів. Ось так. Але все одно тепло. До речі, в цій бутильці був лід, він уже розтаяв. Ну, такий тонкий був лід. Тут дуже життя своє розвивається в цій пляшці. Там трохи води налив зі ставка, ну, щоб вона нормально плавала, а то не хотіла, мало було камінців. То залив води і нормально. Ну, вже як весною. Не знаю, напевно, лід не розтане з цими перепадами, такою зимою непредсказуємою. Невдобно трохи. Ну, добре, потім.
Провірую. Тут прям тепло. Все з'їв. Я йому дав корму трохи. Де? А мені лежать. Це лежить. Копанка не тає. Хочеться вже не на зимню рибалку, якось на літню. Бо щось буду хоч ловити. Бо на ставку карась не хоче клювати. На зимню рибалку, на зимню вудку. Ось тому так. Клейонка, до речі, добре працює з цими морозами, перепадами. Нагадую, будівельна пленка. 200 мікрон, мені здається. Здається так, 200 мікрон. Реконструкція буде весною, ось тому, думаю, нормально буде все. Це ми десь так будемо робити. Ось так. Ось тут залив. Залів такий буде. І отут буде ось так іти, іти, іти. І ось сюди от. Ось так. Ось тому все мокре із-за дощу. Навіть не посидиш на лавці. Все нормально. Листя лежить. Ну і все. Не знаю, що ще показати. Бо вже, напевно, і немає. Ну, прийомка добре справляється. Вже ремонт робив є ізолентою. Бо там якесь пробиття було. Тут щось ремонтувати. Компресор теж нормально, цей ручний. Ну, лід в цьому острові. Острів вже вільно плаває. Ось тому справи.
Не знаю. Зараз засуну пальці. Тонкі. Десь сантиметр 2-3. Ну, 2-1, напевно, навіть. Три немає. Ну, так. Добре, всім па-па. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.